Приветствую вас на моем канале. Сейчас їду в Дніпр, хочу подивитися одну машинку. Э, Toyota RAV чотири першого покоління, п'ятидверна. Ну, по фото видно, що є моменти по порогам. В першу очередь глянемо по корозії, ну і состояние. Ну, состояние этого автомобиля, в якому вона состоянии. Потому що пробег указаний чотириста тисяч, вона на автоматі. Е, Ну і год, дев'яносто сьомий год, довольно старенька. Ну, не покидає мене е, ідея дати нову жизнь якомусь старому автомобілю. Suzuki е, не получилось, ну як не получилось, а власник решив її сам восстанавливать. Кстати, як він її буде восстанавливать, договорились, він позвонить, ми, я відео процесу того е, восстановления тоже засніму. Короче, в Дніпрі думаю, що воняє жженим маслом. Ось ось в мене передо мною стоїть Туарег, <laughs> німець. Жре масло, наверное, як топливо, просто димиться, він навіть не газує. Я не знаю, що в нього, или перегрів, или може э, этот, э, що-то з головкою, там маслосъемника, колпачки, як думаєте, <laughs> що з цим Туарегом не так? От стоїть легенда, сейчас, сейчас підійдемо ближче, мене встрітять. Бо це в Дніпрі, на Чкалова, центр города, ну тут такі бараки, конечно. Так, в общем, ось ця Toyota, за яку вам казав, состояние машинки поїздила, понятно, що года вона красилась местами. М, Тут порогов отсутствует, це видно і на фото. Резинка слабенька, зараз ми її заведемо, вона тут стоїть давненько. Состояние багажного отсека, отсека то, в принципі, ще нормальне, кирпичі особо не возили, пластик довольно цілий. Сидушка, я думаю, десь, десь є. Сидушка ж є, я думаю, да, задні? Так, що у нас по этому? По дверям. Ну, двері тут задні ці ще цілі. А ну эти работа. Да, очень много, конечно, моментов, чтобы її привести в порядок. Сейчас откроем капот. Под капотом машина стояла давненько, с утра її заводила, но сейчас вона холодна. Сейчас попросим, нам її заведуть. Хоч це на подъемник, потому що, бач, багато таких моментів. Ось я побачив, а там видно. Ну, понятно, що за тридцять лет почти машина дев'яносто седьмого года. Где-то що-то було. Так, а ну що тут в маслі? Масло есть. Сейчас абсолютно холодный запуск. Ну, коллектор холодный. Газ, кстати, четвертое поколение. Воно заводиться як настоящая Toyota, хотя чуть-чуть неровно работа. Це вона ще ж на бензині завелась?
Да, да, она на бензине заводится, а потом, я так поняла, на газ переключают.
Ну да, як вигрівається. Трошки подтраює.
Таке ощущение, що трохи подтраює.
Может быть.
При том, що пробіг довольно великий, то сизим димом не димить после длительного простоя по сравнению с тем, например, Туарегом. Интересный в целом автомобиль. Так, ну, честно говоря, для тридцатилетнего автомобиля состояние салона, в принципе, сносное. Даже сидушка не этот, не протерті. Задние сидушки есть. Сейчас проедемся, попробуем, як коробка.
Давай. Парковка задня. Аккуратно там сзади.
Не, мені просто переход. Бач, нема толчків. То есть за-, задній на вперед толчків нема. Знаєш, була тут отака.
Ну, не, ну я понял.
На удивление, чотириста тисяч, скоростя плавненько перескакують, толчків, пінків нема. Е, при тому, що машина з літа толком не, ну, її не експлуатували, вона стоїть, їде комфортно. Toyota, одним словом. Старенька, но Toyota. Так, заїхали ми на С Т О, підняли е, машину. По е, корозії в основному пороги отсутствують. Їх треба варити. Е, балон тоже ось газовий, кстати, прогнивший, він по-любому под замену. І все якісь моменти. Ну, честно сказать, по кузову для тридцатилетней машины в удовлетворительном состоянии. Но выявили проблему: машина э, только заднеприводна. Не работа, короче, полный привод, дивись. Скрутю кардан, э, тут же ж пол- полный привод. Должны крутитися задні, передні. І воно ж ото хрустить щось на поворотах. Так що коробка однозначно под разбор, а может быть, и под замену. Так що по протечкам, що ми бачимо по протечкам? Опять же, тече з этой коробки. Капітально. Коробку надо шукати, надо глянути, скільки стоїть коробка. Вон якесь запотівання антифриза. Сальник коленвала. Е, внутрішні шруси вроде міняні, а може і ні, непонятно. Ну, в общем, уже, уже картина ясна. В принципі, те, що я хотів, я побачив. В общем, такий неутешительный, конечно, приз. Коробка под замену. Сейчас гляну, скільки стоїть коробка, і буду власнику тоді предлагати цену. Ну, три вісім це точно, мінімум, наверное, максимум три, а може даже два з половиною. Сейчас буду дивитися коробку, скільки стоїть. В целом машинка сохранилась хорошо, ну, по всей видимости, вона е, була в неї т- тяжке життя, раз коробка. Тим більше не задній мост отказав. Обычно проблема — це угловий редуктор. Задній мост їде, а щось з передком случилось. Сейчас якраз поворачуємо, буде чуть стуки.
А, зараз якраз і не чуть було стуки. Ну, при повороті таке губ-губ, щось стука, грюка. Ну, я сразу подумав, що це сателіти, ну якраз підйомник показав, що так і є. А, тут теж, ти бачиш, як камеру не включаю, тарахтить, а зараз щось не опять не затарахтіло. Так, потихоньку їдеш, зараз, а ну ж та хочеш, щоб почути ці клацання. Ось чуть наскільки воно клаца. Жесть, конечно. А, на даній машині якраз трошки е, міф розвіємо, що Toyota не ламається, ламаються. Ти бачиш, ламається, к сожалению. Мне, честно скажу, машинка понравилась. Таке, ну, состояние для почти тридцати лет классное. Ну, с коробкой, с коробкой, конечно, это серьезный, серьезный движ. В общем, сейчас, сейчас приму решение. В общем, порився в інтернеті, е, пообзванював пару розборок. Коробка тисяча-тисяча двісті стоїть, це контрактна, і ми ж не знаємо, в такому ли состоянии вона буде. Во-первых, їх не, не густо прям, потому що машина довольно редка вже для нашого ринка. М, Дивіться, три і вісім хоче. Якщо б, допустим, е, коробка була в порядку, то я б предлагав би три з половиною, може три тисячі триста. В принципі, для даного автомобіля нормально. А в свете цих событий, дивись, м, ну, мінімум, а, точнее максимум, наверное, два. И то готов ли я взять на себя такую ответственность восстановить эту машину? Я думал, там, ну, по, по сварке, по этому нормально. А механика, конечно, блин, коробка, чтобы не купить кота в мешку. Но сейчас приму решение, буду звонить э, все же власнику, що він скаже. Алло.
Алло, да.
Приветствую, Алексей, ще раз э, за этот. В общем, подивився я машинку. Э, Честно сказать, вона мені на перший взгляд понравилась, ну, как бы, це Toyota. Но ми заїхали на підйомник і помимо того, що по пороги, само собою розуміється, це мелочі, виявилась така проблемка, а, коробка. Е, Машина сейчас только заднеприводна, там розвалились, по, по всей видимости, сателлиты. И, короче, коробка под замену. Вот это самый основной такой камень преткновения. Поэтому, м, наверное, больше, чем две тысячи я не готов взять. Если вам интересно, то будем продолжать диалог. А так, ну, більше просто, потому що я тільки що пообзванював розборки, коробка от тисячі двохсот. Если б вона була, ну, хоча б не повноприводна, ті коробки там п'ятсот-сімсот доларів, а ця тисяча двісті, там цей угловий редуктор. Оце така, така інформація. Бо запчастей я сомневаюсь, що на таку коробку можна знайти запчасті, там сателіти или що-то в такому духі. Ну, как бы з коробкою проблема. Ото той хруст, що ви казали, то именно він іде від коробки. Така, така інформація.
Алло?
Ну, подумаю.
Да, подумайте, я не настаю, потому що я, я ж прикинув ценник, скільки мені це станеться, мені хочеться її оживити, но э, в минус тоже ж не, не, не горю желанием. Если у вас есть возможность здесь найти коробку поменять, то я тоді візьму по, по вашій ціні. А так, е, вона мені в таку ціну стане, но тільки вже з коробкою, якщо я візьму за дві тисячі.
Добре.
Да, в общем, подумайте, да, дасте знать. Все. Да, хорошего дня, до свидания. Да. В общем, тоже е, я бачу, що власник е, по голосу трошки подрастроївся. Він, по всій видимості, не знав. Якщо б він не знав, що там таке з коробкою, він би реагував по-другому. Но дороже я не готов. Подивимося. Отдзвониться, не отдзвониться. Так, ну, в общем, не отдзвонився поки е, власник. Я думаю, вряд ли він захоче за дві продати. Може, сам буде робити, а може, знайде когось, хто не розбирається, і купить. Ну, в общем, не суть. По- Поживемо, побачимо. Не заберу я цю машину чи не заберу, бо мені, в свою очередь, тоже надо подумать, готов ли я впрыгнуть в эту кабалу з такими проблемами. Если у вас в дворі стоїть якась така інтересна машина, не, не Нива якась, а що-нибудь інтересне, легендарне, пишіть в коментарях, може, я її куплю. Но, тем не менее, такий получився м, денек, довольно интересный, покатався на цікавому автомобілі. Так що всім дякую за перегляд. Пока-пока.